Мужики, хто хотів нормального тракторця? Нормального тракторця, який вам не стане потім. Який вам потім не стане комком в горлі, як то кажуть. Де буде якість, де буде надійність, де буде всі, так сказати, параметри для повноцінної роботи в полі. Причому при тому буде нормальна ціна, не за космос, як там багато китайських брендів стоїть космос. От варіант, роздивіться уважно. То старий такий конь перевірений. Джинма, а JMT пише, но то Джинма, я зараз в першу чергу покажу, бо багато, я знаю, різних там в інтернеті є міфів, що якщо Джинма має писати Джинма, JMT то не то. От має бути що? Має бути заводське литьё, от таке емблема. Вот вона присутня теж тут. Вот. І, собственно говоря, яка і присутня у вас по кузову, по рамі, по всьому. То є Джинма. Тут можуть писати різне, то в залежності вже від поставщика, так? Так що зараз на Джинма діє офігенні знижки. Дійсно, ці, там на 400, на 600 доларів подешевшили ці тракторці відносно того, що було ще там місяць тому. При цьому, при всьому, що це не ноунейм, то не там якийсь непонятно з чого зліплений, є багато попридумував зараз вже різних моделей, назв тих тракторів китайських. А що воно з себе представляє? То ім'я, яке років 20 є в Україні, як і Ловол, як і Донфенг. Тому той тракторець в плані якості, надійності можна сміло брати. В нього є один мінус, за чого, власне, він дешевший за Донфенга, за Ловола. Недостаток один. Я вам зараз його просто на примірі покажу. Навіть от капот хочу. На примірі відкривання капота. От видите, ми відкриваємо капот. І зараз увага. Починаємо робити підход на плечі. Раз. Можна. І ще раз можна. І так, причому, о, вес хороший. Тому що тут така дрочильня. Поняли? Вже який 24 рік, вже навіть газовий упор ставлять обичний на тих, на дрициках одноциліндрових. Ті, що на ремнях. Тут чомусь вирішили, і так нормально. Мужики мають бути трохи з біцепсами, тому, як то кажуть, так само тут посадка, ну дивіться то. Якщо ви людина в тілі, так скажемо, габарити маєте трохи, то вам тут буде незручно. Майте на увазі, що сідаєте ви за цей трактор і оп, Ну, коли вже сіли, більш-менш. Все одно педалі високо, я трошки далі була. Тут куча рычагів, от газ, тормоза. Я не знаю навіть, як от використати тормоза ті роздільні, все, як от вижать, допустим, ліве колесо, якщо роз'єдинити. Бо тут торчить рычаг стояночного тормозу. Ну і все, воно так зроблено, поняли? Комфорту тут нема ніякого взагалі. Тому вона і дешевше трохи стоїть. Но тим не менш, по якості, там всіх узлів, всього. От повишена, понижена, бачите, як вам треба аж туди відтягнутися, щоб переключити ту передачу взагалі. Ну, в плані того, що по якості, по надійності, то цей тракторець досить, досить таки непоганий. 24 коняки, то йде широка резина X, 11,2, є звичайний 9,5 стандарт, кожен диск розбирається, що передній, що задній, що досить зручно, на міждурядку там і так далі. Всі йдуть з двохшвидкісним ВОМом, всіх одна штатна гідропара, базова в комплекті йде. Всі йдуть з гідропідсилювачем. Гідропідсилювач стоїть грамотно тут під низом за мостом. І, як і всі магістралі гідравлічні виконані, бачите, нема резини, всі металічні шланги, все. Мотор КМ 385, два інші насоси, генератор. Трошки зробили комфортніше, що зробили бокову кулісу. Вот. І от такий от апарат. Я раджу його в тому плані, в якому, що ви можете зекономити там штуку півтори баксів відносно, якби брали там Донфенга того ж, чи брали б там ДТЗ. Можете зекономити гроші. Взяти трактор не гірше по якості. Взяти трактор не гірше по надійності. Якщо вас нормально, вас не парить, що там нема рівної підлоги, що трохи він не такий зручний і що там є якісь моменти. Ну, можна газову порту поставити, звісно. Ну, от поняв, от є такі, ну, трактора, що щось треба ще трошки дещо під себе зробити. А от. Но по залізу питань ноль. По залізу питань ноль. Трактора дійсно себе зарекомендували файно і досить ходять нормально в людей не один десяток років, що немаловажно, не один десяток років. Тому я можу таку радити взяти. А зараз є знижка на реверсну модель, зараз є знижка на модель на 9,5 резині, зараз є знижка на 40 модель і очікуємо поступлення, може ще буде переоцінка 40 з кабіною модель. Теж буде оцінка, буде знижка, тому не зволікай. От, пиши. І буду радий вам допомогти. Пишіть, дзвоніть, номер контактний є внизу. Всім гарного дня, щасливо, пока.